Друзі, всім доброго вечора.
Привіт.
Жмем руку. Так, у нас сьогодні 7 годин вечора, да, Саня?
Проснулися.
Ми тут зустрілися, то вирішили зробити ще все-таки огляд невеликий. Ще не знаємо про що. Я хочу відповісти на один коментар і разом, щоб Саша скаже з своєї сторони, так як він в Німеччину їздить і привозить машини, а я тут просто з ними займаюся. Значить, доброго дня. На нашій мові, не знаю, чи вийде перекласти правильно. Смисл в тому, що багато блогерів по Луцьку, ніхто не знімає огляди на 4-7 тисяч авто на автоматі для жінок. <clears throat> Багато є, скажімо так, не можу все перекласти, людей, які хочуть такі машинки. Багато жінок шукають зараз, і перші машинки, звісно, їм би було цікаво 4 тисячі, 5, там, 6, 7. Ну, 7 ще куди не йшло. І зробіть такі огляди, бо ніхто не робить, щоб жінки, дівчата могли їх дивитися і купляти ці машини. Дякують нам з Кременчуга. Ну, в такому смислі, ви зрозуміли.
Ну, перекладач такий собі з тебе, звісно, ну ладно.
Ну, я просто вмію розмовляти по-українськи, але перекладати не вмію. Саша, скажи свою думку, як привезти машину, особливо мене цікавить за 4-5 тисяч всі хочуть. До 6 максимум, автомат, надійний, айсинг.
З Німеччини.
Розказуй. На МПА і двигуні бажано.
Сергій, я тобі нічого не розкажу. Це нереально. Ми ж підбирали машини такі вже.
Просто поясни людям,
Це буде, швидше за все, роботизована коробка. Це перше. І ти не дасиш гарантію на якість чи на той самий двигун, на ту саму коробку передач автоматично.
і це може бути, що може бути? Якийсь Peugeot, Citroen, там, C1, двохдверний, чотирьохдверний, з двигуном 0,9, 1,0, да?
Ну, в загальному, взагалі, якщо дивись, Peugeot 3000, ні, 307, 207, воно здається, СВ. Ну, вони 1,6 бензин бувають. 5-6, щоб там якийсь стан був прям хороший, я не знаю, що там знайдеш. Але ну, їх там виривають дуже швидко.
Де його знайти, правда?
Тим більше купують в Німеччині автомобілі не тільки українці. Там весь Євросоюз, <laughs> окружні, як то кажуть, села купують. Так що. Але я думаю, що це реально. На луцькому ринку буває багато машин таких, Сергій. Все рівно, до 7 тисяч, я думаю, щось можна знайти. Просто ж ти не дасиш гарантію на їхнє
Ну, гарантії немає найдорожче, і це не буде надійний автомобіль, але за 4-5 просто зрозумійте, взагалі немає машини на автоматичній коробці передач, або є просто незрозуміло, які машини, немає гарантії на них, і ви будете з ними мучитися.
існування.
Просто тоді краще навчити свою дівчину чи жінку, дружину їздити на механіці якось. То за 4, і то за 4 дуже важко, можна Фабію першу купити, за 5-6 тисяч 7 можна вибрати якусь машину, і то на них немає гарантії, бо це все бушні машини, але можна вибрати щось більш-менш живе, похоже на машину, обслужити і їздити.
На автоматі, щоб щось купити більш-менш, і то треба буде його обслуговувати, то навіть від 7 важко, 8, 9, 10 тисяч. Ну, Саня, я правильно сказав? Я ще скажу одне. Те, що є в Авторія, ви там бачите, ви поїдьте купіть. Хоча не раджу. Внизу ринку, тим більше на автоматі.
Ну дивися, приїхав у нас Гольф, 1.4 TSI, саховський двигун, автомат. Потрібно підкрасити деталі, мабуть, 7. Ну, він за 7 тисяч продасться, я його можу радити, за 7 тисяч можемо такий, який віддати. Ну, він комусь буде цікавий з таким, він надійний, там, це на автоматі він, да.
І на автоматі. За скільки ти його можеш продати зараз?
7 тисяч. Ну, там треба красити машину. Ну, передні крила краще взагалі замінити взагалі 10-й рік.
Який рік?
1.4 саховський двигун.
Зроблений він продається 8,5-9.
Більше може, бо це Алькантара, люк, мультикермо.
Так, от купляйте за 7 тисяч.
Так що я думаю, що це реально. Просто що не треба, не знайдеш там вже прям ідеально її.
Якщо немає грошей, значить поїздити поки <clears throat> так, технічно обслужити, а тоді назбирати чуть-чуть грошей чи позичити, завести до майстрів, поміняти передні крила там і все решту, що треба покрасити. Там він не що? Чого його треба красити?
Ну, ржавчина. Це гольф, Volkswagen, Das Auto, це.
Ну. Я більш ніж певний, що ні один, навіть якщо буде 7 тисяч переглядів, не подумає навіть цього зробити. Він скаже, на що воно мені? Мені ж треба машину готову.
Ну чого? Ну, як 7 тисяч це непогана ціна. Це я думаю, що там навіть якщо доларів 500-600 покраски, може якийсь перекуп схаменеться.
Хто купить цю машину, то йому буде безплатно за мій рахунок, навіть так скажу, заміна мастила і не знаю, і ще щось.
Розщедрився.
І хто купить цю машину, та як я просто не вірю. Ніхто не хоче працювати. Не просто люди, не ті, хто займається перекупом, перепродажем машин. Це не в обіду нікому. Всі хочуть прийти купити готовеньку машину.
Ну я теж хочу в Німеччині купити готову машину, щоб нічого не робити, Сергій.
Або хімчистка, поліровка. І ми так хочемо, а так не виходить.
Ми такі самі, ну.
Добре, що ми сьогодні будемо знімати?
Сергій, їду я розгружати Мазду CX-5 і Гольфа.
Саня їде забирати з терміналу автомобілі.
Бо я спішу. А ви далі знімайте.
Да. Скажіть, що завтра ви хочете, щоб ми зняли, і нам треба розібратися з нашими, як це ми робили там, розіграші. Бо ми щось не розібралися. І де той хлопець, що виграв цього, друзі, я його не можу знайти, він мені не відписує. Вже декілька днів ще з минулого тижня, що виграв разовий огляд.
Може, він мені потрібний. Перебери ще раз.
І тиждень скоро закінчується, невже ніхто не хоче заміни мастила? Хто купить нас автомобіль? Зніми нас ще з Каріною.
Давай.
Зараз продовжимо, Саня ж їде на митницю з Кароліною трошки якийсь огляд, вона познімає мене, можливо, щось вона розкаже. До речі, в неї є дві А5 Шкоди на продажі. І спортежки є, так? Да?
Спортейдж та Меган третій.
О, розкажи чуть-чуть, вони теж грають у розіграші.
Басешні.
Якщо ви купляєте, безплатна заміна мастила. Походу, я вже скоро буду всі масло міняти.
Нічого страшного.
Ну, але ми попробуємо.
Але ми їх знімемо завтра. Значить, ти пам'ятаєш, який рік, що чи мені розказати швидко?
Давайте ви. Я трошки пам'ятаю.
<clears throat> Коротше, значить, дві А5 в рестайлові, значить, 12 рік, по-моєму, одна 13, одна 12, так, 1,6 дизель, одна на Family комплектації, одній пробіг до 200, там пробіг підтверджений з тюфом і сервіскою, другий пробіг 200 з чимось і обслужена ця, що більше пробігу, заміною ГРМ, масла, фільтрів. До речі, там вже не треба мастило міняти. Також, якщо ти пам'ятаєш, скажи, Меган який і Спортеж, бо я не знаю.
Міган третій, Міган третій басешний, теж 13-го року, та Kia Sportage теж 13-го року. Все зроблено в ідеальному стані, з оригінальним пробігом, все в чудовому стані.
Якщо буде більш когось детальніше цікавити, то номер телефону ми там будемо спілкуватися. Тоді пишіть Viber, Telegram, WhatsApp. Ми знімемо ці машини в процесі, але, напевно, не сьогодні, бо ми не встигаємо. Йдемо щось знімати, так? Да? Значить, ми все-таки пройдемося, хоча легенький дощ йде, вже треба зробити огляд, і ми вирішили пройтися і подивитися, що є в нашій клітці на автоматі, хоча б від 7 тисяч. Ну, як знайдемо дешевше, покажемо. В даному випадку п'ятий гольф на автоматичній коробці 1,6 MPI, 200 заявленого пробігу, 7400 2008 року. Значить, він на легкосплавних дисках, в такому темно-синьому кольорі. Також зараз подивимося в хетчбеці, звісно. І він має бути, я думаю, що не на DSG, а на, напевне, все-таки на гідротрансформаторі. Шостий гольф 1,6 MPI дійсно вже йде на DSG семиступеневі. Значить, тут шкіряне кермо, 4 стеклопіднімачі, клімат-контроль з підігрівами, сидінь передніх. Тобто не геть погана комплектація. Акуратний гарний салон, непогані диски, легкосплавні, оригінальні на літній гумі, до речі, передня і задня гума, літня, задні партроники. Ну, до речі, досить непоганий варіант. І якщо ви на 7 тисяч маєте бюджет, тут 7400, то можна пробувати щось торгуватися і розглядати цей варіант. До речі, непоганий варіант, хороший. Друзі, і все-таки, ну, не виходить, пройшли два ряда, немає нічого на автоматичній коробці і за 7 тисяч і вище. Значить, вище є, але набагато вище. Наприклад, до чого я веду? Якщо все-таки можливо навчитися вашій дівчині чи дружині їздити і не вистачає бюджету на механіці, до речі, досить непоганий варіант, я б рекомендував би. Дев'ятий рік, восьмим розмитнений Шкода Фабія, це друге покоління, восьмим роком буде вона на обліку, 1,4 MPI двигун непоганий і 160 заявленого пробігу, 6200. До речі, це непогане авто. Хоч воно в універсалі, але там різниця, що хетчбек універсал 30 см, тобто це тільки так кажеться, що вона дуже велика. Вона невелика машинка, є кондиціонер, передні підігріви сидінь, два стеклопіднімача, тобто все необхідне є.
Вона непогана машинка і по підвісці до наших дорогах. Шторочка в багажнику є, також є необхідне дуже партроники задні. Реально це класно. Тому це теж хороший варіант, просто коли ви можете якось все-таки дозволити на механіці. Друзі, так як немає в нас вибору великого, ще один гольф, гольф 6 в хетчбеці, легкосплавні диски, сірий металік, 10 рік, 1,4 бензин, але не вказано, чи саховський двигун на автоматі, а ні, Саха 1,4 90 кВт. Але тут не вказана ціна. Ми номер знімемо власника, запитаєте його, яка ціна. Повний електропакет, шкіряне кермо в оригіналі, наскільки я розумію, на автоматичній коробці передач. Тут де суха, DQ200, семиступенева автоматична коробка з сухим сцепленням. Клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, також магнітола, великий екран, автосвітло навіть є, є шторка в багажнику і задні партроники також присутні. Щоб знати вартість цього автомобіля, вам прийдеться зателефонувати до власника. Партроники, до речі, по кругу, передній парковочний асистент, допомога при паркуванні. І Каролін, зніми номер, цінник продавця.
Так, зараз зніму. Телефонуйте, питайте.
Гольф 5 знову ж таки в хетчбеці, легкосплавні диски в чорному кольорі. Досить непогано виглядає. 2006 рік, правда, але 1,6 MPI, двигун атмосферний, 212 заявленого пробігу і вартість його 6200. Але якби ж він був на автоматі, ви скажете ж і рік старий. Ну, а він на механіці. Є, звичайно, непогана комплектація. Клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, велика мультимедія. Ну, стеклопіднімача два передніх, ззаді є шторка. Ну, до речі, непогане авто, якщо не звертати уваги на те, що рік трошки хотілося б восьмий, звичайно, в такому гольфі. Також немає задніх партроників, але просто ви будете знати ціну. Візуально він виглядає гарно. І його цінність в тому, що двигун атмосферний, багато хто хоче, можна ставити під газ. Тому, якщо це авто в хорошому стані, то можна розглядати цей варіант, але тільки механіка. Якщо підходить на механіці, Opel Astra H 2007 року, 1,6 бензин, 204 заявленого пробігу, з Нідерландів 5550. Недорога вартість автомобіля. Автомобіль, до речі, на легкосплавних, гарних, бачу, оригінальних дисках, плюс гума хороша літня. І досить непоганий візуальний стан. За свої кошти це непогане авто. Мультикермо, кондиціонер, два стеклопіднімача, автосвітло, круїз.
Ззаді є полка в багажнику, гума що перед, що зад літня, і навіть є форкоп. Тобто це також можна розглядати, коли на механіці підійде авто для дружини чи дівчини в хетчбеці. Досить непоганий бюджет. Знову ж пропозиція Golf Plus на двигуні 1,4 звичайному МПАшному, 63 кВт, 181 заявленого пробігу, але знову ж таки Golf Plus 2008 року, якого вартість 6200 заявлена, але на механічній коробці передач. Такий в сірому кольорі. Також є клімат з підігрівом передніх сидінь, круїз, повний електропакет, автосвітло. Ну, досить непогано збережено виглядає в салоні. Гума зимова на звичайних металевих дисках і на ковпаках. Партроніків задніх немає. Golf Plus, наприклад, перевага його чуть-чуть більший кліренс, як звичайний Golf 5 чи 6, і трошки вища посадка, якщо для дівчини, для жінки буде зручно сидіти в ньому. Теж така пропозиція непогана і цінник, напевне, да, покажемо, можливо, когось зацікавить. До речі, можливо, ви розглядаєте електроавтомобіль, в даному випадку Renault Zoe 2016 року, батарея 41 кВт, має запас ходу на одному заряді плюс-мінус 250 км, так заявляє продавець, літом до 300, тепловий насос вже стоїть. Ну, хто розбирається, то знає, не будемо зараз пояснювати. 7900 стоїть автомобіль, звісно, він на автоматичній коробці, не на механіці, електро не буває, безключовий доступ, на механіці не буває електро, тобто, ну, непогана комплектація, але якщо ви розглядаєте на невеликі поїздки по місту і у вас є можливість тим більш заряджати, можливо, вдома, буде вам дуже дешева заправка, скажімо так. Задні партроники є, камера заднього виду навіть є. Тобто за ці гроші 16 року авто, якщо підходить електро, досить непоганий варіант. Також ще один в хетчбеці хороший варіант бензиновий, тим більше бензин 1,6. Тут МПшний йде двигун, але як я вже розказував, тут двигун йде на цепному ГРМі і має 77 кВт, бо звичайний 1,6, тобто на ременевій зубчатому ГРМ, йде 75-77 кВт. Але двигун також надійний і непоганий ресурс, цепка просто треба замінювати по регламенту. 214 заявленого пробігу, 8 рік автомобіль, підігрів сидінь, клімат 5900. Це непогана, я б сказав би, досить така пропозиція, легкосплавні диски, також не геть проста комплектація, бо є клімат-контроль, є підігріви передніх сидінь, Також ну, два стеклопіднімачі і сидіння такі напівспортивні, тобто незвичайні, трошки покращені. Ну, я не знаю, що це йде завод, пише спорт. Така фабія. Ну, немає задніх партроників. Але це досить непогана пропозиція в хетчбеці з хорошим двигуном. І якщо його перевірити, і автомобіль реально вартий уваги, як для механіки, то я рахую, що це хороша пропозиція. Меганчик третій рестайловий, 15 рік, буде 14 на обліку, в хетчбеці. На механіці, звісно, але 145 заявленого пробігу, 6900. Але двигун 1,2 85 кВт. Тобто, ніби непоганий рік машини, непогана ціна за ті гроші навіть на механіці рестайлового третього меганчика, ну двигун 1,2. Мультикермо, кондиціонер звичайний, шестиступка, йде турбований 1,2. Тобто пробіг то досить непоганий, якщо рідний. Якщо вам підійде такий двигун, пропозиція гарна роком, тим більше, що Рено не схильний до корозії, великий плюс. І у вас буде 14 рік автомобіль з пробігом в районі 150, якщо він оригінальний. Можна розглядати, треба перевіряти і читати також параметри автомобіля, щоб розуміти. На даному випадку не було в нас таких авто, і ми не знаємо, який ресурс двигуна, і не буду нічого казати, бо не знаю. Але Google, як то кажуть, Вікіпедія поможе знати трошки параметри, що цей двигун, якщо когось зацікавить. Знову ж таки, знайшли меганчика третього на автоматичній коробці передач з пробігом 90 тисяч. Дуже цікава пропозиція. 2013 року 1,5 дизель 81 кВт. Вже сертифікована, ну але вартість, друзі, 8950. Але будете знати приблизно ціну третього Мегана з пробігом 90 на автоматичній коробці передач. Є клімат-контроль, немає навігації, немає, звісно, підігрівів, два стеклопіднімача, мультикермо. Ну, тобто комплектація така трошки середня. Є задні партроники, це вже плюс. На вигляд автомобіль непоганий, ніби доволі збережений, кермо в оригіналі. Ну, якщо тут 90 тисяч, він має бути збережений і в дуже класному стані. Для двигуна це просто ідеальний. Для цього двигуна в нього немалий ресурс, дуже хороший двигун К9К 1,5 дизель Renault. Тобто цікавий варіант, якщо вам підійде бюджет. <clears throat> Renault Clio. Досить цікавий варіантик. Гарні легкосплавні диски.
2012 рік, ну правда, 1,2 бензин, 76 кВт, але 140 заявленого пробігу, 5950. Вже сертифікована і на механічній коробці, ну але гарний комбінований салон, клімат-контроль, тобто шкіряне кермо і з таким пробігом авто, я думаю, варте уваги, дійсно варте. 140 пробігу, хоча й 1,2 бензин. Тому теж можна взяти до уваги. Друзі, Renault Modus на комплектації Ініціалі Париж. 2006 рік, 1,6 бензин тут. Значить, заявлено 180 пробігу, гарний колір, гарна комплектація, шкіряний бежевий салон, 6700. Можливо, ще буде торг. Також легкосплавні диски, гума, правда, зимова. Мультикермо, клімат-контроль. Ну, тут комплектація це дорога, як для цієї машини, напевне, сама повна. Тільки я не знаю, чи в них буває панорамний дах, бо машинка коротка. Колір непоганий досить. Є задні партроники. Тут дуже цікаво відкривається багажник. Відкривається повністю багажник і відкривається оця частина отак, що можна просто щось положити. Такий є тут прикол. Ну, така от пропозиція, друзі. Значить, і як би ми не шукали, нічого гарного ми на автоматичній коробці передач не знайшли багато. До речі, знімемо ще цю аудюшку в S-Line, 2.0 бензин, і тут йде гідротрансформатор, бо вона квадро, тобто повний привід, тому тут не варіатор. Восьмий рік, сьомий буде на обліку, 2.0 бензин, 7900 вартість її, 258 заявленого пробігу, і вона в рідній фарбі. Я її мав дивитися там клієнту, до речі, там трошки помінялася ситуація. Легкосплавні гарні диски, вона в рідній фарбі, Швейцарії. Власник запевняє, що це її оригінальний пробіг. Гарний шкіряний з тканиною салончик, клімат-контроль. Ну, комплектація хороша, круїз, автосвітло, бо S-Line. S-Line якби і зовнішній, і внутрішній. Гарні диски, зимова гума, правда. Також партроники є, в рідній фарбі автомобіль. Якщо ви любите потужний двигун, тут надійна коробка і повний привід. І за 2007 рік готові давати 7900, можливо, буде торг, то це хороший варіант. Хороший тим, що досить хороша автоматична коробка передач. Також двигун потужний, його просто треба обслуговувати і їздити. Audi має свою комфортність, тобто 7-го року Audi буде комфортніше, ніж 13-го року чи 16-го рестайловий Меган. Це безумовно. Навіть хай мені що хоче, що каже хтось, якщо по комфорту сісти і їхати, це так. Ну, я приклад навів, я нічого поганого не кажу проти третього Мегана. Можна ще приклади наводити, але вже дощ йде, ви бачите, друзі. Значить, що, закінчуємо все. Каролін, ти ще як? Ти вже геть змерзла?
Ні.
Мікрофон виключений.
Так, виключно.
Коротше, друзі, ну якось так вийшло. Получилося, що вдень не вийшло, не було часу, бо роботи всіх багато. А ввечері під дощ зняли отакий для вас огляд. Трошки я помучив Кароліну, то прийдеться тепер, не знаю. Напишіть їй хоч класні якісь коментарі хороші. Як вам заходять її шорти, короткі відео ми знімали. До речі, хто хоче Мегана, вибачаюся, Сценіка третього є хороший дуже. Ви там бачили, я думаю, але він на механіці. На автоматі також там мене просив хтось підписниця. Я подивлюсь варіанти, і ми знімемо в слідуючих цих, або я просто навіть ви можете мені на телефон, хтось писав, що для дочки треба на автоматі третій Сценік. Можете мені на телефон написати, я постараюся знайти варіанти, як буде час. Друзі, всім дякую, всім гарного вечора, всього доброго, мирного неба. І на зв'язку пишіть коментарі. Дякуємо за перегляди, підписуйтеся. І далі буде. Гарного вечора. Пока.